Дуже багато людей. Ти на мітку чи куди?
Ні-ні-ні, давай на другий. Оцей.
Ой, я на цей падаю взагалі, я щось задумався. Тебе чисто там?
Ніби так.
Хама! Це не ті самі.
Ні.
Він тут був. Перебіг вліво. Хорош. Я, походу, з каряка влучив, коли він перебігав. У
4х скинув.
мене є 8. Пушать.
Топай, топай.
İrfan burada kusmuş.
Сука. Дві помощі, я масив.
Вони так відкрито пушили.
Це повірив.
Отут low HP. Хилюсь.
Страху нема.
М?
Кажу, у мене страху нема. <laughs> Та й аптечкою біжи.
А з магазину не могли прийти до нас уже?
Це можливо, Василь. Лучше клемка скину. Не граю з такою херньою. А в мене шолома нема, лол. Все є. Тут вісімка була.
У мене є, я ж казав. Поняв, ще скажи, будь ласка, яку машину хочеш купляти і який деп на неї? Я машину купляти? Треба мати гроші, щоб машину купляти. У мене нема таких планів поки. Тільки мрії. <laughs> Це ти з парашутом?
Ну, може це вони. Та, може це вони прийшли з магазинчика.
Може, це вони прийшли насправді. Я теж про це почав подумати.
Вони непогано так лутані були.
Уруса. Я вже казав, навіть якщо просто представити, що в мене є багато грошей, <laughs> я б не купив Урус. Я б купив вже Астон Мартін білий.
Ну, типу, купити дорогу машину, це ж не просто купив і маєш, це ж її потрібно утримувати, ремонтувати. А ремонтувати Астон і Урус, я думаю, різниця велика. Тим більше так як Василь їздив.
Мегана. Рено Меган неможливо продати. Ти купляєш Рено Меган, значить ти купляєш машину на все життя. <laughs>
Ну да, мало жере. Так, яка розльотка самольоту була? А нам вправо, Василь. Нам до людей.
Так ось збивати мене одна аптека 15 бінтів.
Треба ще знайти цих людей, щоб їх вбивати.
Ну.
Я чат читав.
Курусі мої. Блять.
Беху купляти? О, я беху не міг сказати, що буду купляти.
Ззаді УАЗик нормальний є. І знизу тут по-любому щось є. Да, є дві тачки знизу в мене. Файних.
Та я вже цю візьму. Ні, я беху б не хотів. Не то, що я там хейтер бех, але мені просто не подобається.
Берем дві поліцай. Берем дві поліцайки. Щоб від нас ніхто не зміг втікти.
А де друга?
На місці мене. І їдемо там когось реснемо.
Не, ну X5, наприклад, бо X5 джип, ну, великий, зручний, я не спорю. Але все одно, типу, я просто не знаю чому, але.
Включай мигалочки. Мигалки включи.
Як?
F5, боже, я в шоці.
Нащо ті мигалки включати?
Ми поліція.
Ми хуїці. Ладно. <laughs> Ладно. Там Юмпік ззаді стріляв.
Да?
Я бачу його.
Де, мітку дай.
Ще один тут.
О, ХП.
З кемпа.
Бачу, бачу.
Дай я підхилюсь.
Опять ця голова. В вікні.
В вікні?
Та, в вікні.
Ой, 4 аптеки. Цього мені не хватало. У мене колеса мої малишки класу нема. Поїхали next.
Я свою машину заберу.
Я міг підвезти? Ну ладно.
Підвези. Привітики, привіт.
Ми ще тій частині не були, на 230 їдемо.
Ми можемо міст закрити?
Можем. Але тут його переплисти рукою подати.
Його ніхто не перепливає. В цій локації завжди дроп.
Я глушусь.
Беріть Toyota, Lexus і буде без головняку. Ні, ну Lexus гарні машини, не я спорю.
Бачу, бачу, приклеїли жорстко міст.
Що?
На мосту на центрі прям. Ти скільки тачок поставили?
Отут він.
Дав йому?
Воу! На жовтій. Але я дав хедшот.
Ластовий на жовтій?
Так. Почав рухатись десь. За бочкою. Ось тут на жовтій. У мене нема флешу.
Флеш, флеш, флеш. Опять все в голову.
Зупинились на мосту. Вдарились. Дають задню. Побачили перекривання. Ага.
А там уран? Куди він?
Хілься, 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 я хилюсь.
Отут він. Граната тобі. Не долетіла.
Окей. Чекну трохи. Локи, без голови, без голови. Кого нокнув?
Правого.
Убив.
Ти лівого, хорош. Бензину мало. Та ладно, тут в машині вже. Я казав, йдемо на міст. Міст завжди весело перекривати. А, Вінчестер є. Реально є на Вінчестер на цій карті. Тебе ремонту немає, ні?
Ні. Ой, тут третя шапка розбита.
Дай.
Ага, добре. <gasps> Лежить!
Це спина?
Три тички в ньому. Мені два рази сковородку в спині попали.
Він досі за деревом.
Тяриш. Мітка, мітка, звідки по нас стріляють. Дав йому разок. Дав раз, дав.
Де він побіг?
Вгору.
Та що ж ті патрони так закінчуються?
Осетер, вони ось тут. На жовтій стичкою. Ладно.
Та мене оці скаряка задовбали вже. Тобі би теж якось перейти.
Я нокнув смоку.
Зеленому?
Та.
Друг погор біжить. Дав? Дав?
Low HP, друг, дуже low. Хорош.
Є. Тебе зона і не забувай тачка, ти аж на початку моста лишав. Я стіжку взяв.
Бля, вони попадають.
Я пішов поза.
Надіюсь, вони колеса не пробили.
Третє?
Угу.
Ну давай відволічу на себе.
Нормально, нормально.
Два дропа переді мною.
Угу, бачу. На правому дропі хтось є?
Не знаю, не знаю. На лівому стрільба була.
Ой, ти зря запустив. Можливо, прийдеться smoke мені накинути.
Краще зробив.
Я в CV, але я хилюсь. Мені нормально дали, я навіть не чув звідки.
Я їм сішку кинув і зону кинув.
Сішку, від'їжджай, від'їжджай.
Побачив?
Що, пушимо їх?
Та-та-та. На першому поверсі один мелькнув.
Наш ти по мені стріляєш? У мене одиночний був.
Я?
У мене одиночний.
Я по ньому взагалі стріляв, я його вбив.
Я думав, що це ти мені дав. <laughs> У мене одиночний був включений. Я підійшов, ти тичку дав і стою, думаю, що за фігня, чого вони спреють?
Ти дивишся, дав пульку і стоїш, дивишся на нього, думаєш, що за хуйня?
Бля, це прикол.
Я бачу це. Так? Де, мітка, інфа. О. Маєш тобі.
Бля, я точно в ціль націлився в голову.
Ти ж бив.
Вбив, але з другого разу.
Третя броня на мені цілесенька.
У мене скільки? 60%. А вона лишня?
А тут на вулиці, на вулиці, на вулиці, бачиш?
Оп. Взяв і втік. <laughs> Десь в цій стороні. Їм, до речі, до нас бігти. В більшості. Нам уже треба сейвово відігрувати. Героям слава. 389 лайк. Дякую за лайк. Хай квітне український ютуб. Точно. Подякував тобі. Всім бан. Всім бан.
Ха-ха.
Всім бан, всі за мій рахунок.
Це я люблю всім бан.
Тут за камнем. Ой, нам треба першу зону закрити, осетер. Ну не зливайся. Давай вже якось тактично на топ.
Дякую.
Йоу, ти 16 кілів, ти де взяв скільки?
<laughs> Ти наче пішов і злився. Просто.
Та бо я не люблю, коли мені так говорять. Ну, типу, ти мене якісь рамки ставиш, типу, не даєш мені вільно грати.
Як? Щоб просто почекати?
От я пішов пушити, щоб ти понімав, я пішов пушити челів, от я це сказав, я вирішив вернутися і сразу же вмер. Я не люблю, коли мені, типу, під руку кажуть, як грати. Ну, я ж не знаю.
Я попросив.
Я вже давно казав. Я ж казав, що в мене не 500 годин і не 100. Я все чую і бачу. А як грати...
Окей, але я тільки попросив. Не пушити.
Так.
Коли ти вже біг, я це сказав?
Так, що ти думаєш, я би його не вбив? Ізі вбив. Але я вернувся, мене почали вбивати справа, і тоді чел той загрився, мене вбив.
Напевно.
От і все. Вся історія.
Короче, ти був у бутерброді.
Тебе тачка справа під домом стоїть. Хороша. Астон бери. Ця хуйня. Зліва Астон.
Але де вони були? Бля, ти тут.
Ти в живих.
Я без бензини. Добрий день.
Ну, це лайк, підписка. Бля. Ну, sorry, що я тобі під руку наговорив, але я просто попросив, щоб, типу, ну, якось сейвово від.
Та все файно, молодець. Дожав топ дожав. Файно кілів топ-1.
27, чуєш, ми тут навалили дофіга.